Об 11 ранку Московський проспект заповнений. Одну зі смуг дороги закрили. Закрили ділянку від вулиці Польової до Академіка Павлова для тих автівок, які їдуть у бік центру. Від ранку тут працює регулювальник. Він допомагає машинам, які на проспект в'їжджають з провулка. На близько 200 метрах дороги працюють ремонтники. Проспект заливають смолою, щоб потім покласти асфальт. На місці й директор міського департаменту інфраструктури Сергій Дульфан. Відповідати на питання, які роботи тут ведуть та коли їх завершать, він відмовився. Попросив звернутися до речника мерії.
Я працюю на робочому місці.
Так а скільки тут працювати будете?
Стільки, скільки потрібно. Зайдіть на сайт Харківської міської ради, відкрийте наказ, там все написано. Я ж не птах-говорун. З приводу коментарів до Сидоренка Юрія Сергійовича.
За кілька хвилин з автівки, яка їхала неподалік, почулася лайка у сторону дорожників. Дульфан підійшов до машини.
Это твои проблемы. Это твои проблемы.
Вчора на сайті міськради з'явилася інформація, щодня до суботи з 9 ранку до 5 вечора рух Московським проспектом у районі ХТЗ обмежать. На один день перекриють ділянку від вулиці Польової, також провулок Конюшений. Усе пов'язано з ремонтом проїжджої частини. Про які саме роботи йдеться, на сайті не вказали. Google-карта, яка показує, де у Харкові ускладнений рух, о 9:30 ранку мала такий вигляд. Більшість заторів на Московському. У соцмережах люди ділилися кадрами заповненого проспекту. Водії об'їжджають перекриту ділянку Плеханівською та іншими прилеглими вулицями.
Не стояв, об'їхав через завод.
Через завод, через який? Через Валаш?
Ну, це через велозавод. А минулого тижня так було легше. Ну, то асфальт, то треба розуміти, що воно потрібне.
Средний где-то стан, так сказать, затора.
Середня кількість заторів. Їхав з Київської сюди хвилин десь 20. Зазвичай їду хвилин 10-15. Скрізь, де йде ремонт, там завжди проблематично проїхати.
Проблематично проехать.
Московский проспект, Веснина.
Московський проспект, Весніна, там затори. Якби дороги були розбиті, ніхто б нічого не робив, це одна справа. А так на окружній ведуться роботи і вночі, і вдень, і тут ведуться роботи. Усе правильно роблять. А як по-іншому? Не вийде і робити, і щоб усім гарно було, треба потерпіти.
Надо потерпеть.
З питанням, як довго триватимуть роботи на Московському та на якому етапі реконструкція проспекту, кореспонденти звернулися до речника мерії Юрія Сидоренка. Він сказав, що поки отримати інформацію від Дульфана він не зміг, тож відповідь надасть завтра. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.